Що потрібно змінити у раціоні і важливіше ще в голові, щоб закріпити результат схуднення назавжди і забрати ось ці от постійні коливання. Говоримо з тобою далі в нашому міні-курсі «Давай погнали». Перше, що треба змінити, це те, як ти ставишся до їжі. Їжа для тебе – це і живлення, і кайф. І однозначно я рекомендую починати влаштовувати класні стосунки з їжею, саме з їжі, як би це не було неочевидно. Проте і дозволити собі, звичайно, їсти все. Серйозно. І коли ти робиш це правильно, коли це не відбувається, ніби ти як зараз чуть-чуть відпускаєш контроль, тіло хоче бігом-бігом-бігом-бігом набратися, бо воно знає, що далі буде обмеження. І помилка думати, що от я зараз типу собі дозволила, але оці всі люди, які кажуть, що можна їсти все, вони якісь телепні, довбні, тому що в мене так не виходить. Просто в тебе є певні глибинні моменти, які можна забрати, які розуміють, що от зараз нам дали піцу, наприклад, там з вином, з шоколадом, а потім не буде, а потім не буде. Того зараз їй треба набратися, просто гіперкомпенсувати все решта, просто щоб аж стало погано. Тому це не має нічого спільного з адекватними зв'язками з їжею. І вони будуються. І в адекватних зв'язках відносно з їжею тобі не треба постійно контролити. Це як зв'язок, там, не знаю, чоловік і жінка. Ти ж не скажеш, щоб мати класні стосунки з чоловіком, його треба постійно контролювати. Ну, це звучить трішечки не окей. Тому ця стратегія нормальна, і живлення, і кайф. Кайфувати від їжі, розуміти, що в нас роман з їжею. Роман не такий, що ти напихаєшся нею, бо вона то є, то нема, то так, то так, то люблю, то не люблю, то буду, то не буду, то не знаю, що я хочу, а просто отримати задоволення. І це дійсно, ти будеш наповнюватись цим, наповнюватись смачною їжею, і тобі буде від цього кльово. От просто таке класне відчуття. І тут обов'язкова умова, і чого в людей не виходить. Тому що не вміють відчувати голод, насичення так, щоб і не переїдати, і є ще страхи, і є декілька моментів ще в голові, які роблять так, що коли людина дозволяє собі все, вона починає переїдати. Тому багато хто, коли починає особливо інтуїтивно їсти, ще щось там, в них не виходить, і це адекватно, нормально, тому що тіло ще не готове. Тіло, яке ти не вмієш чути, яке де ти ще не зробила ось цих навичок, в тебе так не вийде. А коли ти не заберешся тих навичок, то в тебе вийде. Детальніше, як це зробити вже на практиці, не просто що, а як, я розкажу тобі, яким чином можна зробити буде в нашому інтенсиві. Два. Що треба змінити? Ти перестаєш напихати голову теоретичними знаннями, приходиш до практики. Більшість відповідей на складні питання, наприклад, як більше не зриватись, як перестати їсти багато солодкого, як не відчувати тяги до якихось продуктів, на рівні логіки вирішуються, ну не їж.
Ну, класна порада, правда? І як перестати переживати? Ну, не переживай. Як перестати тривожитися? Ну, не тривожся. Ну, капітан очевидність, правильно? Тому що вони лежать не на рівні логіки, вони лежать на рівні тіла, і це досвід тіла, це не досвід голови і логіки, це досвід оцього зв'язку, коли ти розумієш, де що відбувається. Тому це практикується. Це як вчитись плавати за підручником. Ну, ти можеш сказати, що там треба вдихнути, там так, зробити такий рух, але коли ти не попливеш, ти не зрозумієш це, це нереально. Тому це треба робити на практиці. І ні в якому разі не казати, а яку мені зараз почитати книжку. Книжка не поможе. Не вчаться по книжці їздити на велосипеді, не вчаться по книжці плавати. Це робиться в умовах таких, де ти це пробуєш. Перестати чекати віри у себе. Це найгірше, що може бути, ось ця якась віра в себе. Де вона візьметься, вона нам впаде на голову, нам треба жертвоприношення робити, щоб та віра появилась. Що робити для віри? Я скажу тобі так, не треба віри для себе. Віра для себе, що вона може складатися? Дивись, я знаю, які кроки та інструменти мені треба. Понятно, да? 1, 2, 3, 4, 5. Я не маю перепон на шляху, я не маю приколів зараз внутрішніх, які мені не дають рухатись, що я логічно вирішила, а не можу, не виходить. Я вмію рухатись в цілі легко і не через пашем, через сльози, а потім, ой, що це я не можу почати знову. Все. Якщо в тебе є ці складові, ти знаєш інструменти, знаєш, як рухатись, тебе нічого не тормозить, тобі не треба якось вірити особливо в себе, це не потрібно. Мені не треба вірити, що я можу підняти цю руку, бо я знаю, як піднімати руку, в мене є досвід тіла, як я знаю, як піднімати руку, я просто піднімаю руку, і я не парюсь тим, що я піднімаю руку. Воно виходить ось так. Я, може, роблю якісь трошки дивні порівняння, просто хочу показати тобі трішки з іншої це все сторони, і не треба якось особливо в себе вірити. Але, відповідно, якщо в тебе немає інструментів, ти не можеш вірити в себе в певному моменті. Є впевненість себе просто як людини, а є конкретно там типу віра в себе в якійсь сфері. Наприклад, можу тобі сказати смішну історію, я вже 4 рази перездаю теорію водіння, і я не здала екзамен. Відповідно, я не можу якимось чином намедитувати, наафірмувати собі віру в себе на дорозі. Не можу, а знаєш чого? Того, що я не довчила. І так завжди. Якщо ти пропускаєш якийсь етап, якщо ти не вивчила, умовно, не виходить. Я там ходила, умовно, в школу, все слухала, але я чесно скажу, що я не допрацювала тести, і в мене один тест я можу завалити, там, здати майже 20 питань, а інший так, я просто не здаю. Це означає, що просто якщо я не пройшла якісь до того шляхи, якщо я не навчилась, я не маю чекати, що воно візьметься десь. Ну, це не прикольний підхід. Ось, але я зараз просто Просто я вирішила, коли я це буду робити, і все. І мені не треба якась особлива віра для себе, мені просто, умовно, треба дізнатися інструменти, вивчити матеріал, да, вивчити там теорію, умовно піти практикуватись. Ось і все. Ти не думаєш, що ти недостатньо мотивована. Це треба змінити, тому що мотивація – це дуже поверхнева фішка, на мотивації можна тільки почати там один день, два, ну окей. Але тобі треба шукати не мотивацію, важливо, а шлях комфортний для твоєї психіки, по-перше, тому що твоя психіка зупинить всі твої неадекватні дії. І шлях адекватний до тіла, тому що інакше буде зрив тіла, буде відмова психіки, ти скажеш, та пішло воно все нафіг, відправте в санаторій, і все буде повторюватись. Воно зациклиться, тому що твоя психіка зрозуміє ось це коло, і вона скаже, так, Наташа, туди не йдем, не пробуємо, або пробуємо знов, да? Ось така штука. Тому ти шукаєш просто шлях, де тобі комфортно, нам не треба шукати мотивацію, робити речі, які нам приємні. Правда? Правда. Тут ми маємо зробити те, що тобі здавалося шлях неприємний, якийсь такий обмежуючий, якийсь такий, це зроби зразу зробити приємним. Ти добре знаєш правила гри з їжею, тілом і психікою і не йдеш проти системи. Ти не хочеш себе перебороти. Себе перебороти – це кого? Кого? Ти не хочеш побороти переїдання. Вони не переборюються. Вони забираються, коли забирається причина. Переїдання відпадають як потреба, тому що ти забираєш оцю нездорову частиночку себе, якій ці переїдання потрібні. Угу. Ти не хочеш навчитись себе контролювати. Часто до нас приходять дівчата, особливо на інтенсив психології стрункості, і пишуть: я прийшла сюди, щоб навчитись себе контролювати. А потім йдуть і кажуть: боже, ото я ціль написала, це ж не так працює, і це не так працює, це не так працює. Ти не хочеш перестати відчувати емоції, щоб стати броньованим. Ти скажеш, я не хочу відчувати голод, я хочу бути такою, я не хочу, щоб мене оце все... Я просто хочу бути такою, закритися, сказати, пішло воно все нафіг, мене нема, цього нема, я зараз собі буду зараз беземоційно якось ці всі речі робити, бо це теж твоя система захисту. Тоді ти можеш зрозуміти, коли ти ці моменти забереш, ти зрозумієш, слухай, я зараз ліную, чи я реально втомилась. І тіло, яке керується здоровою частиночкою, тебе, воно не ліниве. Ну, так не буває. Воно просто, ну, воно може бути втомлене, так, як я б наводила приклад з дитиною, але не ліниве. У мене зараз все так, бо немає режиму. Хтось каже, я не можу це зробити, в мене немає режиму. Добре, чого я не зроблю собі режим? І ти відповісиш, що я не маю на це ресурсу, я не маю на це сил. Мені здається, що немає на це часу. А час мій поїдає купа сумнівів, купа енергії в мене відбирає оце все, що в мене стоїть в голові. І дуже часто люди не розуміють, що якщо вони підуть і заберуть цю частиночку, в них появиться час. Це дуже дивна штука, це таке відьомство, появиться енергія, бо ти починаєш інакше працювати, твоя психіка, твоє тіло дасть тобі енергію само.
Я стресую і тривожусь, як при цьому їсти? Будеш чути своє тіло, чи воно не хоче, чи воно хоче, як йому дати підтримку, як вийти з стресу. Я голодна емоційно чи фізично? Я зараз не худну, бо вже довела себе до ручки, треба робити кардинально інше. Це теж може бути. Дівчата, які приходять просто виснажені, ви не можете на етапі виснаження ще худнути. Це нереально. Це як прийде людина, яка не спала 3 дня, і вона така каже: дайте ще мені кофеїну, я не буду спати. Тобі треба тупо виспатись і далі робити адекватно. Тобто треба вийти з цього стану і далі інакше робити. Не може кожна людина взяти те саме. Чи я не худну, бо не вмію робити грамотний дефіцит. Хтось не худне, бо він не розуміє, як це робити. Це різні історії, різні системи, є різний підхід до цього. Я постійно голодна, чого? Мене тягне солодке, чого? Ти зможеш давати собі відповіді і вміти собі допомогти. Як це зробити зараз практично, щоб не тільки знати, що, а знати обов'язково як. 10-денний трансформаційний онлайн-інтенсив для жінок я тебе запрошую на психологію стрункості. Це один з базових продуктів системи FocusEat, який покаже тобі результат уже за коротких 10 днів, який дасть тобі практику, який покаже, як оці всі речі зробити, які ми трішечки зачепили, дасть тобі більшу глибину, дасть тобі напрямок і дасть перші результати. Що дуже важливо, ти після цих 10 днів така скажеш: о, а так можна було? А так можна було, що не тяне на те, а так можна було, що мені достатньо там 2 ковтків кави, а чи може бути так? Я не вірила. Ми сміємося всередині далі, що ми виховуємо цих таких відьом, які їдять все, яким хоч би що, які можуть собі те зробити. Те. Ну, тобто це таке собі своєрідне відьомство. Школа Хогвартс, я сміюся, для жінок наша. Це про те, щоб знайти істинну причину переїдань, щоб схуднути та отримати результат без сили волі. Тому що сила волі, насправді, якщо ти дійсно побачиш і ти отримаєш досвід перший цього, ти далі не просто почуєш мене і зрозумієш, що сила волі не треба, ти це побачиш на собі. Це зациклить твою трансформацію, пам'ятаєш цю схемку. Результат: ми забираємо тривогу, ми перестаємо з'їдати стрес шкідливим, і ми дружимося з їжею назавжди. У нас є окремий взагалі інстаграм-аккаунт з результатами. Наші SMM-спеціалісти вже завантажили, скільки там на даний момент 178 відгуків, тому я навіть не виношу це сюди, ти просто можеш побачити тотальну кількість текстів, історій, відгуків, відео. Ти можеш подивитися це все, якщо тобі є цікавість. Основне, що ми робимо, дійсно, ми будуємо адекватні зв'язки з тілом, з їжею, з головою, після чого схуднення є результатом. Тобто це не інтенсив про схуднення, ти не будеш там зважуватись, ми не будемо зважувати щодня, міряти параметри, ми підемо інакше. І ти побачиш тоді результат як наслідок ось цієї трансформації. Це кардинально інший підхід. Що ми там будемо робити?
Будемо говорити про плюси та мінуси емоційного переїдання. Буде величезне відео про те, як їсти під час інтенсиву, фокуси з їжею, щоб їжею забрати ці проблеми. Їжа починає. Я точно це скажу, бо я починала з такої жорсткої нутриціології. Про міфи емоційного переїдання, буде онлайн-сесія розбір індивідуальних ситуацій. Це дуже крута штука, коли ти приходиш на сесію, я тебе розбираю, допомагаю, направляю тебе індивідуально. Основні тригери емоційних переїдань виявити і знати, де знайти енергію. Дуже багато буде про 3 секрети, коли немає сил ні на що. Будуть вихідні дні, будемо розбирати глибоко неправильні стратегії в голові, оці от помилки мислення, чи там, які не дають тобі далі робити ті дії, які ти хочеш. Бо наше останнє, щоб ти змінила, власне, поведінку. Ось така програма інтенсиву, дуже класні будуть в нас дні, дуже багато буде нового, і це таке, що деякі люди не роблять це за життя або не роблять це за десятиліття, а ми з тобою пройдемо інтенсивно з 10 днів, і ти така вийдеш, така скажеш: вау! Що це буде? Це уроки в записі, тривалістю від 15 до 30 хвилин, додатковий роздатковий матеріал, онлайн-підтримка зі мною, я відповідаю, там веду онлайн-сесія дуже крута, звичайно, домашнє завдання, тому що одна справа послухати зараз, не сказати, ну, прикольно, Оля, клас, інсайти, і що ти, куди ти ті інсайти покладеш собі? Нікуди. Треба далі перевести в практику і побачити результат. Аудіопрактики будуть, це моя особиста розробка, коли я допомагаю тобі через аудіопрактики, через міняти по чуть-чуть ось це твоє мислення, щоб оці були глибинні твої, от були глибинні зміни, які потім будуть йти назовні. Звичайно, у нас є гарантія повернення коштів, 3 дні, починаєш проходити інтенсив, розумієш, не твоє, ми спокійно повертаємо тобі кошти. Додаткові бонуси в опис до цього відео, переходь, дивися, які зараз діють умови, яка зараз є ціна на інтенсив, вона постійно зростає, тому що ми постійно міняємо програму, вдосконалюємо її і, звичайно, найкраще зайти тільки тоді, коли ти про це дізналась. Тому, підсумовуючи, розвиватися – це про те, що робити помилки. Без цього ніяк. І це нормально, це нормальний шлях людини. Бути одразу стрункою, красивою, енергійною – це завжди про все правильно. Ми хочемо, щоб зразу все було все правильно, але це помилка мислення і так не буде. І щоб робити все правильно, умовно, треба зробити багато помилок. Тому якщо ти себе хейтила, якщо ти відчувала дійсно ось таке відчуття тривоги, відчуття незадоволення і почуття вини, що ти щось не зробила, ти не зробила, знаєш, що це все одно твій досвід, він є частиною тебе. І давай ми якийсь негативний досвід тепер перевернемо і виймемо з нього ось цей позитив, і все такий еліксир, який вилікує оце все минуле, яке було, і покаже, як же ж можна тепер робити інакше. І чого мало реальних класних результатів? Тому що всі хочуть мати результат, але ніхто не хоче помилятись. Тому помилки – це нормально, це добре. Ми на них вчимося, ми пробуємо. Не треба очікувати від себе, що те, що з першого дня ти прийдеш і все буде ідеально. Ні, не буде, але поступово в межах тих 10 днів ти будеш бачити, як все стає легше, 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 краще, краще, краще. І ти така потім вийдеш і така скажеш: вау. Звичайно, після невдалих якихось спроб дуже важко почати мінятись, але в цьому фішка дійсно людей, які досягли вже свого результату, які тащаться від нього, і цей результат внутрішній, він дійсно видний. Далі, скажу, наприклад, про себе, що я, умовно, в свої 20, я не хотіла за себе дивитися з собою, мені не хотілося наряжатися, я така настільки була сконцентрована, щоб бути худою, щоб контролювати їжу, щоб дивитися, що я їм, щоб, не дай Боже, десь там на застіллі не переїсти. Я настільки тратила енергії туди, воно мене не пускало, не пускало. Зараз, коли я порівнюю, в мене знаходиться час і на сім'ю, і на хобі, і на роботу, мені хочеться про себе дбати, мені хочеться оці всі манікюри, мені хочеться... Умовно, я відчуваю по собі, як зміна внутрішнього міняє все зовнішнє. І це не тільки про схуднення, не тільки, але і про те. Але ти це отримуєш як бонус, легко і така типу хо-хо, прикольно, круто. Тому всю інформацію шукаю в посиланні в описі до цього відео і чекаю тебе на інтенсиві «Психологія стрункості». Давай те, що ти зараз почула, ти зробиш для себе практично, побачиш перші зміни, і це буде дійсно тепер навчання, не тільки якесь на рівні усвідомлення, чи так правильно, так неправильно, а коли ти отримуєш свій практичний досвід, ти побачиш перші зміни. Тому не пропусти цей шанс, не злий зараз свою енергію кудись інакше. Чекаю тебе на інтенсиві «Психологія стрункості». До зустрічі!